Вже з 12 жовтня мандрівки до Європейського Союзу зміняться. Забудьте про звичні штампи в паспорті. Їх замінить цифрова система Entry-Exit System, або коротко EES. Під час першого перетину зніматимуть відбитки пальців та робитимуть фото обличчя. Усі дані автоматично потраплятимуть в електронну базу і зберігатимуться там протягом 3 років. Під час наступних подорожей процедура буде швидшою. Достатньо буде лише відсканувати паспорт у терміналі самообслуговування. Утім, відмова від біометрії означатиме і автоматичну відмову у в'їзді. Система EES буде самостійно підраховувати кількість днів, проведених у Шенгенській зоні, за правилом 90 днів протягом 180 днів. Запуск відбудеться одночасно на всіх міжнародних сухопутних, морських та повітряних кордонах Шенгену. Новація не стосуватиметься лише тих іноземців, хто має посвідки на проживання в ЄС та довгострокові візи. Кожна держава-член Шенгену сама вирішуватиме, коли саме приєднатися до програми.